Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі "Акценти". Медики – одна з найзатребуваніших професій на сьогодні для України, адже ці люди рятують життя і роботи в них завжди вистачає, а особливо, коли в країні триває війна. Запорізький державний медико-фармацевтичний університет готує кваліфіковані кадри для медичних закладів держави та навіть для закордонних установ. І хоч тут вступна кампанія 2024 ще не розпочалася, підготовка до неї триває. Вступ до медичних закладів має свої особливості, як і навчання в таких вузах. Більше про це розкаже ректор Запорізького державного медико-фармацевтичного університету Юрій Колесник. Вітаю вас, пане Юрію.
Дякую.
Знаю, що Міністерство освіти ініціює реформу закладів вищої освіти, що передбачає злиття і ліквідацію певних університетів. Цікаво, чи вашого університету торкнеться це? Яким чином?
Ну, дуже цікаве питання. Воно на сьогодні дуже актуальне, бо і міністр освіти, і заступник Михайло Вінницький наголосили, що в Україні занадто багато університетів, повинно залишитися 100, тому всіх хвилює. В деяких регіонах ці процеси пішли. Що стосується нас, то, по-перше, ми підпорядковані Міністерству охорони здоров'я, і у нас ці процеси вже розпочалися раніше. Ми, відповідно до стратегії євроінтеграції, в минулому році пройшли таку реорганізацію. Два медичних заклади вищі навчальні, які були в Запоріжжі, це Запорізький державний медичний університет і Запорізька академія післядипломної освіти, вони об'єдналися, створили на сьогодні один з найкрупніших медичних університетів України, який зараз називається Запорізький державний медико-фармацевтичний університет. Тому це питання для нас вирішено, і ми спокійно працюємо, бо ми великий потужний університет.
Тобто абітурієнти можуть бути впевнені, що з вашим університетом, що він буде працювати і не треба буде кудись переходити, шукати щось інше.
Можуть бути впевнені, да, Не треба, не треба, да.
А взагалі, от наскільки гострою є потреба в медичних фахівцях у Запоріжжі, в Україні в цілому, за вашими спостереженнями? І сама медосвіта, вона зараз популярна, багато ви студентів набираєте?
Ну, хочу сказати, що <clears throat> завжди медики були в дефіциті. Не тільки в нашій країні, а в всьому світі. Тому завжди, коли ми спілкувалися напередодні вступної кампанії, я завжди казав, що робота буде для вас. І навіть не було ще військових дій. Ми дуже багато видавали підтверджень на наш диплом, а наш диплом, він підтверджується у всіх країнах світу. Повинні тільки скласти на сьогодні іспит, там, іспит з мови, і хто бажає, той і працює на сьогодні. Так ось хочу сказати, що на сьогодні дефіцит медиків-лікарів, ну, з вищою освітою, він складає приблизно десь 10-11 мільйонів в світі.
І в Сполучених Штатах великий дефіцит, і в Германії великий дефіцит, і до 30-го року він ще збільшиться.
Тобто не лише для України актуально.
Тому в рамках євроінтеграції, до якої ми йдемо, в рамках підписання відповідних документів, які Україна зараз готує для вступу в <clears throat> Євросоюз, там це питання навчання і робота наших фахівців за кордоном в Європі теж вона враховується. Тому всі, хто у нас навчається, ті, хто навчався, всі мають можливість знайти роботу. Це стосується не тільки медиків, це стосується і фармацевтів, бо ви знаєте, ми готуємо і фахівців з фармації, фахівців з лабораторної діагностики. От у нас дуже багато зараз, навіть ті, хто виїхали за кордон, наші випускники, вони працевлаштовані і працюють.
Тобто попит на фахівців є, а попит на здобуття медичної освіти, от що можете сказати?
Попит є на фахівців, і ви знаєте, хочу сказати, що на сьогодні не вистачає медиків і в місті Запоріжжя, Запорізької області. І ми ж сподіваємось на звільнення територій, і ця нестача медиків буде ще більшою. Я не кажу про медичних сестер, яких ще більше не вистачає. Що стосується бажання навчатися у нас, то таке бажання завжди воно існує, але є у нас одна така відміна від інших навчальних закладів, бо щоб бути допущеним до конкурсу, у нас треба мати з того тесту 150 балів. Тому це, знаєте, велика така висока планка, якщо правильно казати, і вона потребує підготовки для складання цього тесту і для подальшого навчання в університеті.
Тобто в лікарі беруть тільки найрозумніших.
Ну, ви знаєте, <laughs> це важко.
З високим потенціалом.
Да, можна так сказати.
Ну, ви вже сказали, що певні особливості має вступ на медичні спеціальності. От абітурієнтам цьогоріч що потрібно мати на увазі? От підвищена планка балів з НМТ.
Ну, вона і була підвищена.
Раз, ще що. Угу. Але зараз ще трохи вище.
На сьогодні ще з фармації є така пропозиція підвищити. Хоча всі знають, що ще умови прийому не затверджені. Ми трошки поспілкувалися з ректорами. До речі, я очолюю Раду ректорів медичних закладів України. І ми пропонуємо трошки знизити цю планку, особливо на фармацію. Бо, ви знаєте, фармацевтів теж не вистачає. Особливо це було відчутно, коли почалася війна. І фармація, вона ну, більш приватна, державного сектору не вистачає. І Ми побачили, що в лікарнях, от нашому медичному військовому госпіталі дуже не вистачало фахівців, там працювали наші студенти, наші викладачі фармацевтичного профілю, і зараз не вистачає. Тому ми хочемо, щоб трошки зменшити планку з фармації.
Доки ще не затвердили, ви будете звертатися, чи вже звернулись?
Доки не затвердили, да. І сподіваємося, що нас почують. У нас буде через, я думаю, тиждень-два така нарада ректорів медичних закладів, вищих медичних закладів з міністрами, і ми це питання будемо піднімати.
А як взагалі готуєтесь до вступної кампанії? Я так розумію, що ви впродовж року працюєте над цим питанням все одно, не лише коли вона настає, з абітурієнтами, зі школярами.
Так, так воно і є, бо і сьогодні, і раніше ми працюємо, починаючи з 1 вересня. І нам дуже приємно, що у нас така плідна співпраця з містом Запоріжжям. Ми працюємо з департаментом освіти, ми працюємо з виконкомом, ми працюємо з усіма школами. Сьогодні ми запрошуємо, і до нас дуже багато приходять школярів на наші екскурсії, бо, знаєте, щоб зрозуміти, що таке медична освіта, треба побувати в медичному університеті. Я хочу сказати, що на сьогодні наш університет – це найтехнологічніший університет в Україні, не тільки медичний. У нас на сьогодні стільки сучасного обладнання, стільки сучасних методів, що навіть сьогодні, коли ми працюємо в змішаному режимі, і онлайн, і офлайн, ми можемо надати можливість медикам отримати і практичну підготовку на високому рівні. Ну, для цього треба прийти. У нас є такий певний графік, за яким до нас приходять школярі. От зараз ми підписали таку угоду, меморандум, якщо точніше, з Кривим Рогом, бо він знаходиться поруч і завжди дуже багато випускників шкіл навчається у нас. Вони теж будуть до нас приїжджати. Ми будемо організовувати дні відкритих дверей, ну і онлайн, але хочемо, щоб до нас приходили. У нас є на сьогодні, ми можемо забезпечити безпеку, у нас є укриття, все відповідає вимогам на сьогодні, тому в будь-який момент ми можемо піти в укриття і там продовжити цю екскурсію, ну, може, в онлайн форматі.
Угу. Угу. Я так розумію, що більше вам імпонує більше офлайн формат, аби поринути в атмосферу, так?
Ну, зрозуміло, да.
Я так розумію. Угу.
Ну, діти, ми їх так називаємо, школярі, дуже зацікавлені. От кожен день у нас відбуваються такі екскурсії.
Запорізькі виші були змушені перейти на дистанційне навчання, ну, зрозуміло, через безпекові ситуації. А от в чому особливість такого навчання медиків? Я так зрозуміла, що ви не повністю онлайн працюєте, тому що, ну, у медиків вже ж, мабуть, має бути якась інша специфіка, там мають бути практичні якісь заняття.
Да, ми працюємо в змішаному режимі. Ну, по-перше, у нас навчальний процес відбувається за розкладом. Перша, друга, третя, четверта пара. Все як було. Хто бажає прийти на очне навчання, той може приходити. Хто не в змозі прийти, той може підключатися. Бо ми сьогодні використовуємо найсучаснішу освітню платформу Microsoft Teams. Це найкраще, що сьогодні є, не Zoom, не Google Meet, а Microsoft Teams, для того, щоб було повне відтворення навчального процесу. І у нас, знаєте, яка відміна? У нас маленькі навчальні групи. У нас в студентській групі навчається 10-12 студентів. Тому викладач має можливість з кожним поспілкуватися. Ми можемо декани, заступники деканів, проректор, ректор теж підключитися, поспілкуватися. Але практична підготовка для медиків, особливо там вже старші курси, коли вони працюють на базі вже лікарень, ми робимо все, щоб вони там знаходились. У нас на сьогодні є домовленість з усіма головними лікарями нашого міста. Вони забезпечують можливість перебувати, якщо потрібно, в укритті. У нас працюють літні школи для відпрацювання навичок. У нас є найкращий сьогодні в Україні симуляційний або тренінговий центр, де можна відпрацьовувати навички на манекенах, на роботах, ін'єкції, пологи, там, надання реанімаційних там якихось там маніпуляцій. Ну, це треба бачити. Ну, до речі, хочу сказати, що якщо подивитися на наш сайт, то на нашому сайті є такі коротенькі відеосюжети, де все можна побачити і ознайомитися. Ну, до речі, хочу сказати, що от медичний університет – це не тільки от наша територія, ну, яка, ви знаєте, знаходиться там Маяковського там 26, де там корпуси, там гуртожитки, ні.
Ну, знаємо.
Там знаходиться тільки, я думаю, 40%, бо у нас 63 кафедри, з них переважна більшість знаходиться на базі лікувальних закладів. Обласна лікарня, обласна дитяча, тому багато студентів знаходяться і там ще. Тому у нас ну, дуже така розгалуджена система підготовки, вона включає і сам університет, і нашу університетську клініку. Не всі вищі медичні заклади мають університетські клініки. Ми маємо свій коледж, але й співпраця з нашими лікарнями найкращими. І хочу сказати, що у нас безпрецедентна така співпраця з лікарнями, яка полягає в чому? От у нас же, ви знаєте, що випускник медичного університету, він отримує диплом, але не може самостійно працювати. Він повинен пройти інтернатуру. Вона може 1,5, 2, 3 роки. І от в багатьох містах, навіть Західна Україна, де більш безпечна ситуація, певна кількість інтернів навчаються офлайн. У нас 100% інтернів на сьогодні знаходяться аудиторно, вони знаходяться на базі всіх лікарень. І от ми спілкувалися з головними лікарями всіх лікарень сьогодні, обласних, місцевих, і всі дуже вдячні, тому що завдяки інтернам в умовах того, що не вистачає лікарів, наші лікарні мають можливість надавати допомогу, в тому числі нашим бійцям.
Тобто <clears throat> ніякої дистанційної роботи, <clears throat> практика для інтернів відбувається очно.
Ніякої для інтернів, ніякої роботи. 100% всі, 100, тільки очно.
Угу.
Знаєте, там була навіть ситуація така, коли вони прийшли в інтернатуру цей рік, після рік війни і ковід.
Угу.
Це ж було онлайн. Тому ми спочатку, щоб їх не допускати до хворого, особливо до дітей, вони пройшли у нас тренінги практичних навичок в нашому симуляційному центрі, відпрацювали, як працювати на манекенах, на роботах, а потім вже пішли до лікарів. З лікарями до <laughs> хворих.
Ви зазначили, що у вас є тісна співпраця і на місцевому рівні з міською владою. Також сказали, що укладено були відповідні меморандуми про співпрацю. А в чому полягає ця співпраця?
Да. Ну, співпраця полягає в тому, що у нас на сьогодні 750 викладачів, з них майже 400 – це лікарі. Ну, у нас більше лікарів, але 400 – ті, хто працюють на кафедрах в лікарнях. І ці лікарі, це доценти, <clears throat> професори, асистенти, вони теж надають медичну допомогу. І в цьому плані в деяких регіонах нема взаємопорозуміння між керівництвом лікарні і керівництвом університету. У нас вже багато років, у нас плідна співпраця, у нас з кожною лікарнею окремі є договори, у нас є меморандум з місцевою владою на сьогодні. У нас немає ніяких проблем. І на сьогодні дуже багато обладнання унікального, яке є на наших кафедрах, використовується спільно в наших лікарнях.
Мгм. Ну, я так розумію, і теоретики, і практики ваші викладачі одночасно завдяки такій тісній співпраці.
Да. Да.
Я знаю, що ви несете також важливу суспільну місію. Ви навчаєте військових, волонтерів, освітян до медичної допомоги. На базі університету можна пройти курси, чи що це? Чи хто це?
Ви все знаєте, не? <laughs> Да. От з початку війни ми, я думаю, навчили понад 7 тисяч різних категорій. Це і військові, це і волонтери, це і Нацгвардія, там і поліція, там і інші силові структури, і школярі, і вчителі, і так далі, і так далі. От ми навчили їх, як надавати першу медичну допомогу в різних умовах, в тому числі при бойових травмах. Це наш суспільний долг, ми його виконуємо і будемо виконувати. І от у нас і на сьогодні багато І дітей, і дорослих проходять такі навчання.
А як можна пройти? Це треба якось...
Звернутися до нас, до нашого тренінгового центру, до керівництва, є всі на сайті всі її координати і все. Формуємо групу, і ми це робимо.
Тобто це не було там в якості одноразового тренінгу, це на постійній основі просто...
Ні, ні, ні. Ну 7 тисяч. От розумієте, в тренінгу може приймати участь 10, 15, ну 20 максимум.
Ну, якщо це онлайн, то аудиторія може бути більшою.
Ні, ні, це реально все, це офлайн, бо вони приходять, відпрацюють на манекенах, так, як кровотечу зупинити, як серце запустити при там остановці, як інші маніпуляції.
Відпрацьовувати. Запорізький медичний університет, він славиться своєю співпрацею з закордонними навчальними закладами. Взагалі у вас дуже багато іноземних студентів завжди було. От війна як позначилась на цьому?
Ну, дуже погано. Дуже погано, бо велика кількість, переважна кількість іноземців, не тільки з Запоріжжя, вона виїхала за кордон і знаходиться там. І переважна більшість іноземців, які залишилися у нас, а у нас їх було десь 3,5 тисячі, зараз десь півтори залишилося.
Це у університеті.
В університеті нашому ми займали четверте місце в Україні по кількості іноземних студентів серед всіх, не тільки медичних. Зараз набагато менше, але, ви знаєте, і в Запоріжжі є іноземці наші, і з Марокко, і з Індії, з інших країн, які навчаються. І я навіть йшов з дружиною в суботу, бачу, йдуть індуси, підійшли до мене, привітали, це дуже приємно. Але <clears throat> на сьогодні, ви знаєте, все одно попит є, і декілька вже іноземців і приїхали, і до нас ми чекаємо, є запрошення, оформлюються візи от студентам із Еквадору, студентам з Індії, бо, ну, вони вважають, що може і тут безпечніше, ніж в деяких країнах сьогодні навчатися. Але ж головне – це якість, якість, яка освітніх послуг, які ми надаємо, і можливість практичної підготовки, перш за все.
Ну, а українці за кордоном продовжують навчатися у вашому університеті? Ті, які виїхали.
Ну, у нас не
Ну, тобто, можливий лише онлайн формат? Чи все одно треба приїздити, відпрацьовувати або там десь знаходити?
можливий такий формат, але все одно вони влітку приїжджають і відпрацюють. Ну, знаєте, у нас же є ще такі бар'єри певні. Це крок 1, крок 2, крок 3. Це такі іспити, які здаються одночасно всіма студентами всіх медичних вищих навчальних закладів України. І як ти, де ти, як навчаєшся, але цей іспит треба скласти. А для цього треба приїхати в Україну, пройти відпрацювання практичних навичок. Тому, знаєте, от я хочу сказати, що у нас на сьогодні навіть 91% викладачів знаходяться на робочому місці.
Інші, десь 4% на території країни, за кордоном це жінки з дітьми. От така у нас ситуація на сьогодні. Тобто у нас вистачає кадрів, у нас вистачає баз практичної підготовки для того, щоб студенти могли навчатися. Студенти і інтерни.
Ну і попит на таких студентів є.
Да.
Тобто можна сказати, що всі ваші випускники будуть з роботою.
Да. Ну і ще ж, знаєте, у нас же великий такий напрямок – це післядипломна освіта. От у нас на сьогодні за минулий рік ми провчили понад 8,5 тисяч лікарів, фармацевтів інших категорій. Вони проходять відповідно до законодавства і підвищення кваліфікації, тематичне удосконалення, там, спеціалізації, там, інші форми навчання. То у нас це дуже великий такий обсяг роботи і великий напрямок.
Ви сказали, що до вас все ж таки будуть їхати студенти з інших країн, іноземці. І знаю, що університетом було укладено кілька договорів про міжнародну співпрацю.
Ну, кілька десятків договорів.
Що це? Кілька десятків договорів, так.
Да.
Що це за співпраця? Це обмін студентами чи що це?
Різні форми договорів, є і наукові, є і співпраця на рівні викладачів, лікарів, на рівні студентів. От вчора ми підготували такий вже проект договору з Австрією, і наші фахівці, травматологи, педіатри поїдуть туди там на 2-3 тижні для того, щоб засвоїти там, що в них є такого цікавого.
Ну, обмін досвідом виходить.
Обмін досвідом, да. От сьогодні до мене приходив наш завідувач кафедри акушерства і гінекології. Він теж буде їхати в Італію, його запрошують. Це безкоштовно все, його там і двох провідних наших доцентів, теж для обміну досвідом, ну, для того, щоб він щось новеньке там засвоїв. Тому у нас дуже багато проходить різних форм обміну і на рівні студентів, і на рівні викладачів. Ну, а ще залишається наукова робота. Ми, незважаючи на військовий стан, ми працюємо.
Угу.
Знаєте, у нас в лютому відбудеться 8 захистів дисертацій на здобуття ступеня доктора філософії. 8. Розумієте, це дуже багато, да.
Це багато. Так. Угу.
Да. Плюс у нас унікальний є такий навчальний науково-навчально медико-лабораторний центр з віварієм, де є операційна для тварин.
Угу.
Там унікальні прилади є для дослідження. Там цей центр працює, виконуються наукові роботи. І зараз навіть є такі проекти міжнародного співробітництва.
Угу. А розкажіть про наукову діяльність. Можливо, щось цікаве зараз досліджуєте. Знаю, що там лабораторія клітинних культур у вас є, і ще якісь проекти.
Можливо, щось цікаве для науки от-от відбудеться у медичному університеті.
Ну, от, якщо ви сказали про лабораторію клітинних культур, да, це останнє, що у нас відбулося, відкриття цієї лабораторії. Ми її планували відкрити в лютому 22-го року, але війна, але все одно там пройшло півроку, і ми цю лабораторію відкрили. Ну, це унікальна лабораторія, яка дозволяє нам виділяти стовбурові клітини, а стовбурові клітини – це диференціація клітин в різних напрямках, це лікування. І от на сьогодні у нас є таке велике дослідження стосовно можливості використання цих клітин для лікування поранених наших. Це наш професор Головаха, ортопед-травматолог, цією проблемою займається. Ну і сьогодні є, я думаю, глядачі, ви знаєте, є такі програма «Горизонт 2024». Це європейська наукова програма, в тому числі для України. І там є такий напрямок стосовно стовбурових клітин, регенерації. І ми зараз готуємо такий проект для того, щоб прийняти участь в конкурсі. Сподіваємося, що у нас буде все більш-менш нормально. Ну, а так, якщо казати про науку, то ви знаєте, що дуже багато ліків створено в Україні завдяки розробкам наших фармацевтів, тих, хто синтезує ці з лікарських рослин створюються ліки. Ви знаєте, що ми дуже багато працюємо над проблемою трансплантології. Перші були ми в Україні, які це розробили. Штучні суглоби. І дуже багато чого такого цікавого є на сьогодні. І, знаєте, я дуже вдячний нашим, особливо молодим вченим, як їх називають молодим аспірантам, які залишилися тут, в Україні, які продовжують ці дослідження. І ми їх підтримуємо, незважаючи ні на що. От хто захистив дисертацію, ми навіть виділяємо кошти, щоб їх преміювати, їх і їх керівників.
То підтримуєте, як можете, мотивацію у людей.
Ну, на молодь. Ви знаєте, ви ж добре всі розумієте, що професія лікаря, професія вчителя – це головні професії. Тому навіть в нових умовах прийому, про які ми спочатку розмовляли, у нас буде держзамовлення.
Угу.
Там інші професії, там будуть які кредити, гранти.
Угу.
Це не дуже так зрозуміло для всіх.
Ну, це, тобто це бюджетні місця будуть багато.
Це бюджетні місця.
Угу.
Навіть, знаєте, враховуючи, що у нас випускники є бюджетної форми і контрактної форми, і ті, хто йдуть в інтернатуру, бюджетники, вони безкоштовно ще отримують мінімальну заробітну плату, а контрактні самі сплачують.
Угу.
То, я думаю, на цьому тижні, а може на наступному, буде прийнято рішення урядом, щоб навіть інтерни-контрактники в умовах того, що не вистачає лікарів, будуть проходити інтернатуру безкоштовно.
Угу.
Ну, будемо сподіватися, що так і буде.
Будемо теж сподіватися, да,
Пане Юрію, я дякую, що ви завітали. Хай у вас буде якомога більше талановитих і мотивованих студентів.
Я вам теж дякую.
Це був Юрій Колесник, ректор Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. А я дякую за увагу. Бережіть себе і хай щастить.